Я зараз знаходжусь на перехресті Тракстон Авеню і Честер Авеню і вирішив показати вам будівлі поліцейських. О, зараз я буду проходити і покажу. Вони розположені, е, розташовані на Тракстон Авеню зліва. Ось це написано City Hall. Зараз побачимо. Може, це я перепутав. Liberty Garden. Мотоцикліст. Ну, що ж це таке тут у нас? Це у нас будівля. І написано City of Bakersfield. Ага, це ще не поліцейський. Поліцейські, мабуть, далі будуть. Департамент. Для чого ця будівля, я не знаю. Цікаво було б узнати. Але он там на бортику чийсь башмак лежить. А, і далі ще якийсь. Угу. Ага, зрозумів. Зараз я почитаю. City Hall. South. Для чого він? Справа там це адміністрація City of Bakersfield. Сама, ну, якби адміністрація Бейкерсфілду. А, City Hall, я зрозумів, це по-нашому е, ця рада. Тут сидить major, mayor, major, тобто як мер міста, City Council Chambers, це от комітети, скажімо, ну, таке. Ага, і Bakersfield Police Department є, так, так що я не помилився. Animal Control Division, Internal Affairs, Information Technology і Traffic Engineering. Traffic Engineering, я так зрозумів, це будівництво доріг. Мабуть, так. Ось такий. От, access там. А, туди. І можна подивитися список. А, це prohibited items that cannot be brought into the building. Ага, понятно. Ну, такі от.
Disruption may be enforced as a misdemeanor in violation. Disrupt. Please use the other door. А, тут вона закрита. Ну, no signs allowed inside. Що таке signs? Не знаю. Ось такі. І підемо далі. Лавочка. City of Bakersfield. Йдемо далі. Раз я йду. А це вже, по-моєму, точно поліцейський департамент. Там поїзд проїжджає, тобто дорога тупикова, товарний поїзд. Він весь час їздить тут. Тому треба вибирати такі підкопи, щоб переїжджати залізну дорогу. Так, ідемо далі. Тут пам'ятник собачки. Вівчарка, я так зрозумів. In memory of. Це всі поліцейські Бейкерсфілда, які загинули в Psalm of David Reeds. Е, на службі. От. Починається Томас Пакард, Джей, Джей Пакард, квітень двадцятого тисяча дев'ятсот третього року. Ну, я так думаю, що це дата все-таки, коли вони загинули, а не коли народились. City Marshal. От. Остання запис In memory of це Деніс, я так думаю. Ні, Де- Деніс.
The fuck away from me. I'll beat your fucking ass.
Деніс Мур.
Stay away from me. Fucking stay away from me.
Серпень дев'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року.
Fuck such a get the fuck away from me. My grandma's a fucking motherfucker. They're real sick. They're real sick. They're real sick. I don't know why these guys are attacking me. You hear all these cars? You see them?
Hey, sorry, I...
Really, seriously, why, why are they just, you know, they're fucking attacking me. You know what I mean?
It's me.
You know what I mean? Look at these cars. Look, look, look. I, put, put it on them. Put the fucking, don't put the fucking, don't put that on me, motherfucker.
Oh, sorry, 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 sorry.
I'll beat your ass. I'll beat the fuck out of you.
Okay, I, I...
Get the fuck out of here. Hold on, I'm gonna fucking beat the fuck out of you.
<laughs> Okay.
Get the fuck away from me. Don't put that on me. I'll beat your ass and take it.
Е, отже, е, оказався сумасшедший Безхатченко, агресивний. Я не, вирішив з ним не вступати в перепалку під поліцейським департаментом. Це поліцейський департамент. Він тут ночує. Так іде. Ну тут е, може, а може хтось і є там, я не знаю. Е, в, е, здається, е, з чергової частини я не замітив. Ну і зараз вертаюсь вже назад до е, Каліфорнія Авеню. Угу. Покажу зараз поїзд. Бачите, він часто так стоїть на путях, на коліях. А тому там, де він перекриває перехрестя, тому зробили отакі підкопи. Тобто раніше тут, коли ще автомобілів не було, тут була рівня місцевість, і поїзд їхав не по місточку, а просто по землі. Потім, коли з'явилися автомобілі, весь час поїзда так тут вони це перекривали. А це основні дороги, скажімо, по які я зараз теж йду, вони якраз перетинають цю залізну дорогу. І, переш... і знадобилось, вимушені були, верніше, місцева влада зробити, ну зараз я порахую, скільки їх тут. Там далі мостик є, який зверху йде з цієї залізної дороги, з якого я збираюсь зняти е, ці гілки або, ну, колії залізної дороги, їх там багато. А тут вже мостик не побудуєш, тому прийняли рішення отак підкопи зробити. Їх тут десь чотири. Оце H, Chester, Q, H Street, я маю на увазі Chester Avenue Street, Chester Avenue, Q Street. І да, ну, значить три підкопи всього. Не так вже і багато.
Так що, як замітили, е, безхатченків тут багато, і є такі сумасшедші, які не витримали напруги життя в США і так себе ведуть. Ну, вже потемніло, буду закінчувати це відео.